Тихенько, тихенько.
Малече сюди. Сюди, малече. Сідай, моя хороша. Проходь. Іди сюди, сонечко. Он є зайве місце. Сідай. Сюди.
Боже, які чемні дітки, мої ріднесенькі.
Ранку, любі діти. Дякую. Доброго ранку, шановні дорослі.
Доброго ранку.
Сьогодні до вас у гості завітали артисти Дніпровського міського театру ляльок. Скажіть, будь ласка, ви ж любите грати? Так. Ви знаєте, наші актори так само люблять грати цікаві історії для своїх глядачів. Зараз ви стали нашими глядачами, а історію, яку ми для вас покажемо, називається «Цяточка та Смужечка». Хто це такі, що з ними сталося і чи перегляду?
Вітаю! Вітаю вас, мої дорогенькі, щаслі та любі маленькі. Я лялькар. Мандрую світом, історії різні збираю, а потім їх своїм глядачам переповідаю. От і сьогодні я хочу вам дещо розповісти. Але перед цим хочу вас познайомити зі своїми помічниками. Хоп! А, ось, яких я зробив власними руками. Так. А, іди сюди. Ходи, не соромся. Ось, бачите? Це звичайні ляльки, рукавички. Вони так називаються, тому що надягаються просто на руку. Щось робити. Гратися. Ой! Та потрапляти в різні... Ой, та куди ти? В різні історії.
Ну добре. А ось це. Ось це цяточка. Ось бачите? Вони майже однакові. Ви, напевно, запитаєте, їх розрізняю, так?
Ей!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Я полезу. Я туда полезу.
Починаємо гратися! Наша історія починається! Ой-ой-ой-ой!
Я і ти, справжні друзі.
Ми щодня дуже схожі, дружні ми, завжди разом я і ти. Дуже схожі, дружні ми, завжди разом я і ти.
Фу!
Так. Так, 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 так. Ха! І єп, геп, геп, гей, геп, гей.
Ей, гей, гей, гей,
А тепер, що ми будемо робити тепер?
ха, не знаю.
Ай, так. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Е? Ай, так. О, а давай пограємо моїми кубиками.
Хо, немає ніякої різниці, чиїми кубиками.
<laughs> Правду кажеш, ми ж такі схожі.
А, у нас однакові голови
<laughs> І однакові ручки.
і сорочки однакові.
<laughs> І однакові цяточки.
В кого цяточки?
В нас нас розмалювали цяточками.
А ні. В тебе на одязі смужки. Нас розмалювали в смужечку.
Так, не заперечуй. Я розуміюся на тому, де цяточки, а де смужки.
А ні. Я не згоден.
Хм.
Тому що ти кажеш мені про цяточки. Ну, а я ж, а я ж бачу, що ми смугасті.
Цяточку, цяточку, цяточку.
Смужечку. Смужечку.
Та подивись на себе.
Та ти сам подивись на себе.
М-м-м.
М?
М.
А?
М.
А як?
А як? О! Дзеркало! Зараз принесу.
Ха! Дзеркало! Ай!
Ось, дивись.
Хе! Ха-ха-ха. Е? О! О! Хо-хо-хо! О! То виходить, я весь у цяточку? О, а звідки ж я знав?
А я тобі про що казав? Нас розмалювали цяточками.
А, ні. А не нас, а тільки мене.
Що?
А ти весь смугастий. Та ось, ось дивись.
Ай, ай. Йой, я смугастий.
Я тобі казав про це із самісінького початку.
А, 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 а що? А, а смужки мені, певно, личать. А в тебе таких нема. Тільки в мене. А в чому сенс? Я тепер не знаю, чи варто мені з тобою дружити, чи ні. Ох, які в мене гарні смужечки.
О? Я не такий, як той смугастий. А, а можливо, це... Це я не повинен з ним знатися. О! А вже ж! Тому що не можна знатися з тим, хто не такий, як ти. Так! Ха! А! О! А я кубиками! Ха! Кубики – це дуже чудова річ. З них можна скласти. Ой, та все що завгодно можна скласти. І дуже багато чому навчитися. Кубики дуже важливі звання. Ой, хе, таке слово язик можна зламати. Хе. Так, тут три кубики. Ось так. А тепер один, два, три, чотири і один буде п'ять. Я зараз.
Так. Ого, скільки в мене кубиків. Треба принести ще.
Один буде шість. А?
Чотири, один, шість? Ой-ой-ой. Хе. Мабуть, я щось наплутав. Ем, Друзі, а допоможіть кубики.
Да.
Давайте усі разом. Один, два, три, чотири, п'ять,
Шість.
шість. Ха. Виходить шість. Дивно. Ну, добре. Ще один. І буде сім. Я зараз.
Хі-хі-хі-хі. Ага.
Три, чотири, п'ять, шість і один буде. Вісім. А? А? Шість і один вісім?
Хі-хі-хі-хі.
А? Ага. Здається, я зрозумів. Ага.
Ага, ну.
А що це ти тут робиш? Біля моїх кубиків?
А це не твої, а мої.
Ні. Моє.
Ні, мої.
Ні. Я кажу. Мої. Ау.
Ні, мої кубики.
О, так,
Ага. Ось і сиди собі там, на своєму боці. А я, а я нікому не дозволю заходити сюди. Хм. Хіба що тільки такому смугастому, як я сам. Ох, гарні в мене смужечки.
що? Та, та я... А,
Хе-хе.
та й не треба! Наче хтось дуже прагне. І у смердючки єнота також.
Ха! Що? Обзиваєшся? Ну, то зараз. Зараз я тобі. Угу. Ага.
Зараз. Хм.
Бем, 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 бем.
Ого! Як голосно! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! О! А! То це ти навмисне зробив.
Здивований, грає зачарований. Бум, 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 бум.
О, ах ти так! Ну я тобі, я тобі, я тобі. О! О! Хе, зараз я тобі покажу. Ха-ха.
Ой-ой-ой-ой, як голосно.
Ха! Наш смугастий музикант має дивний він талант. На барабані вправно грає, а як гепнеться, ридає. Ха-ха-ха! Це тобі моя музика. Смугастику. Ой-ой-ой. О! О! Щось занадто тихо на тому боці. О, ой-ой-ой-ой. Ой.
Ей ти, крапчастий. М. Так. Що б ще таке зробити? Так, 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 так. Щоб його таке вигадати. М? Ай. М. О! О! Yes, yes, yes! Ау! Зараз я його так налякаю, що він носа не висунеть. <laughs>
О! Ага. Налякаєш, кажеш. О, а я, а я.